Мрій, навчайся, змінюй світ. Саме під таким гаслом вісімнадцятого листопада у Харкові пройшло свято, що асоціюється із найкращими роками молодості – День студента. Для міста воно є особливим, адже третє століття поспіль Харків вважається важливим освітнім центром. І навіть в умовах війни зберігає статус студентської столиці. Наразі у мегаполісі продовжує функціонувати двадцять чотири виші, що представлені всіма типами навчальних закладів – університети, інститути та академії. Таким чином, прифронтовий Харків продовжує готувати гідних фахівців та вчених.
У нас в Харкові дуже багато університетів і дуже неймо- багато неймовірно класних, крутих, активних, креативних студентів. Я мріяла вступити в Національний фармацевтичний університет і вступила саме в Харкові. Наш університет намагається робити все можливе, щоб студенти відчували себе в першу чергу студентами.
Не можемо зустрічатись офлайн із-за тривог, але тримаємось, спілкуємося з одногрупниками, зустрічаємося ще поза, поза навчанням.
Бути активними та робити своє місто кращим, наголошують студенти, їм не змогла завадити ні пандемія, ні ворожа агресія.
Харків – це є студентське місто, тому що в Харкові дуже багато студентів, вони дуже активні, незважаючи на всі ці умови. Всі мої студентські роки пройшли, це був коронавірус, а зараз війна, але проводжу дуже радісно цей час. Я була президенткою студентського парламенту, зараз є активною студенткою, і тому цей час проходить дуже весело та активно. Моя академія дала мені чоловіка, нові знання, нових друзів, нові можливості, бо саме через те, що я була президенткою парламенту, я пішла далі і вже є депутатом молодіжної ради, і це дуже добрий старт.
Харків – це найкраще місто в Україні. Найкраще. Я була в різних містах, але Харків – це, це місто героїв. Студенти, попри такі складнощі, вони не здаються. Працюємо, навчаємося, допомагаємо, допомагаємо нашим захисникам. Це перш за все. Їхня місія зараз там, вона така важлива, тяжка, а наша місія тут зробити все можливе, щоб потім далі відбудовувати нашу країну.
До привітань здобувачів вищої освіти долучився і Ігор Терехов. Зокрема, міський голова особисто відзначив харківських студентів та курсантів подяками за активну життєву позицію, високі досягнення у навчанні, участь у науковій і громадській діяльності та формування інтелектуального потенціалу України. Для Харкова студентська спільнота завжди відігравала надважливу роль, відзначив мер.
Ви, безумовно, і наше майбутнє, і наше сьогодення. І ви генератор всього, що робиться в нашому місті. І завжди місто Харків було студентським містом завдяки вам.
Так, безумовно, на вашу долю випали дуже важкі випробування. Бо навчатися під час війни – це занадто непросто. І я чудово розумію, коли лунають повітряні тривоги, а вам потрібно навчатися, коли постійні обстріли, а вам потрібно навчатися. І я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні у Харкові. І я впевнений, що ті знання, які ви отримуєте, будуть базою для майбутнього. Я дуже вдячний і ректорам, і викладачам, які надихають вас на навчання. Це дуже і дуже важливо. Я дуже хочу, щоб ваш інтелект, ваші знання були втілені і в цих змаганнях, і в майбутнє відбудови нашого славетного міста, міста Героя Харкова.
Оскільки свято було студентське, навіть під час урочистого заходу без перевірки знань не обійшлося. Так, у рамках івенту відбулася інтелектуальна битва «Студентський інтелект батл дві тисячі двадцять чотири», у якій понад сорок команд із більш ніж двадцяти вишів міста змагалися за право бути названими найерудованішими. Поміркувати учасники мали над чим. Діапазон питань сягав від тем з біології та географії до довжини харківських вулиць. Усі гравці запекло змагалися за перемогу, однак найбільше балів зібрало три команди. Так, бронза дісталася «Енерговампірам» із Харківського національного університету радіоелектроніки. Срібло взяли «Бі-Тім» – студенти Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. А почесне перше місце посіла команда «Авіатор» Національного аерокосмічного університету імені Жуковського.
Все було дуже круто, таке відчуття було студентської єдності в нас загалом, якого, чого ми не відчували останні роки через усі події. Ми дуже вдячні всім організаторам і всій адміністрації за те, що нам дали можливість участвувати.
Я перший раз приймаю участь у подібному і, ну, звісно, не надіявся, скажімо так, на е, перемогу, але дуже радий.
Мені дуже сподобалась командна зацікавленість. Вся команда працює разом на перемогу, і це дуже круто таке, що я не відчував вже, ну, напевно, з початку війни.
Найлегше і найважче питання, на вашу думку, яке було в квізі?
Найлегше,
Про Харків.
напевно, там, де оцінити Харків від одного до п'яти, це прям сто відсотків. Найважче для мене було по вулицям Харкова, бо я не всі вулиці знаю.
Яку оцінку Харкову поставили?
П'ятірочку.
Усі команди «Інтелект Батлу» отримали ексклюзивні медалі, які нагадуватимуть кожному учаснику про цей день, а переможцям дісталися ще й приємні подарунки.
Там повербанк, мерч, такі ну, прилади такі канцелярські, все те, що потрібно, насправді, дуже потрібні речі. Ми дуже задоволені, це те, що зараз потрібно. Велике дякую ще адміністрації, всім, хто все влаштовував. Нам все дуже сподобалося.
Я дя- подякувати хочу організаторам, які організували це свято. Як завжди, все на високому рівні. Я дуже вдячна за нагороду. Це для мене, ну, це щось неймовірне. Я пишаюся своїм містом, я пишаюся е, мером Харкова, і е, це свято було неймовірним.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.